Всім привіт! Сьогодні у нас слідуючий крок до відкриття свого потенціалу і до пізнання себе. І цей крок я би хотів присвятити досвіду та результатам. Тобто ми вже пройшли певний шлях до пізнання себе і до розвитку себе, до відкриття свого потенціалу. І дуже важливо розуміти, що будь-які дії, які ми робимо, формують наші результати, формують наш досвід. Взагалі, що таке результат, це якраз і наслідок наших дій, які ми робили, і чому ми взагалі маємо зараз такий результат, чому ми зараз живемо конкретно в такому стані, чи конкретно в, на такому кроці шляху свого життя. І чому взагалі досвід – це саме важливе, що ми можемо почерпнути в своєму житті, і чому його потрібно набиратися постійно і стабільно, і на протязі свого життя не потрібно зупинятися. Отже, почнемо з того, що потрібно помічати свої результати, і щоб отримати якийсь результат, нам потрібно зробити якусь дію. Тобто не, не, не буває такого, що ми отримуємо щось без якоїсь дії. Це вже як причина-наслідок, причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, коли ми робимо якусь конкретну дію, ми отримуємо якийсь конкретний результат. Цей результат конвертується в наш досвід. Тобто нам не важливо, чи цей результат буде позитивний чи негативний, тому що в будь-якому випадку ми отримуємо якийсь досвід. При позитивному результаті ми отримуємо плюсовий алгоритм, який вказує нам до того, що оця послідовність дій привела нас до конкретного хорошого результату, а негативний досвід допомагає нам отримати урок, і так само і досвід, негативний результат допомагає нам отримати теж досвід, і цей досвід буде базуватися на якраз мінусовому прояві, мінусовому алгоритмі, тобто, що ми прийшли до цього конкретного результату, що відбулося, чому це відбулося так, що потрібно змінити, щоб цей результат в майбутньому був не мінусовим уже, а плюсовим. І не потрібно сприймати мінусові результати, не потрібно сприймати якийсь негативний досвід як щось погане, тому що коли ми починаємо сприймати його як щось негативне, ми тим самим відсторонюємося від того досвіду, який ми можемо отримати. Тобто будь-яка, будь-який ріст, будь-який розвиток себе, пізнання себе, він має в собі, включає в себе будь-який досвід, тобто чи це негативний, чи це позитивний. Навпаки, добре отримувати негативний досвід в тому плані, що негативний досвід – це всього лиш мінусовий алгоритм, який привів нас до, до цього результату. Тобто, коли ми прийшли до Утворилася якась ситуація, будь-яка, незалежності від ситуації, і вона, тобто, нам не сподобалась. Тобто це мінусовий досвід, і більшість людей, що роблять, вони починають йти в звинувачення, починають звинувачувати когось, не себе, і просто-напросто відсторонюються від цього досвіду. Для них це укорінюється в мозку як щось негативне. І тим самим ми отримуємо, пройшовши тільки один шлях, отримавши негативний досвід, замість того, щоб змінити шляхи, замість того, щоб взяти відповідальність на себе, замість того, щоб звинувачувати когось, вони просто починають, йдуть в негатив, йдуть в ступор і перестають розвиватися в подальшому, перестають робити подальші кроки через те, що навіть негативний досвід і все, що пов'язано з негативом, ми все одно можемо конвертувати в позитив, просто це все залежить від того сприйняття, наскільки ми це сприймаємо. Я розумію, що говорити це легко, і негативний досвід, він може бути закріплений ще з самого дитинства, тобто, коли ми робили щось негативне в дитинстві, ми отримували, ну, нас сварили, або отримали якийсь негативний досвід, або просто він закріплювався якимось негативним результатом. І після того, як воно ми виросли, цей алгоритм, і те, що негативний досвід призводить негативний результат, і нам потрібно його відсторонювати, залишився. І так і більшість людей, чому більшість людей не розвивають себе, вони неуспішні, вони не знають, що робити в житті, в них немає цілі, тому що просто вони не викинули оцей негативний алгоритм, щоб що, який закладений був в дитинстві, хоча це просто як один з варіантів, тому що може бути таке, що в людини просто-напросто немає бажання, але в неї був закладений хороший потенціал. Це вже не тема для цієї розмови. Сьогодні ми поговоримо конкретно про досвід, конкретно про результат. І тим самим, що ми відсторонюємося від негативного досвіду, ми просто-напросто усікаємо собі можливість отримувати позитивний результат тим самим, тому що, як я вже й казав раніше, коли ми дійшли до негативного досвіду, це все одно, це всього лиш один випадок негативної цієї ситуації, будь-якої немає різниці, яка відбулася. І щоб замість того, щоб просто йти в жертву, замість того, щоб е, зупинятись, ступоритись на цій ситуації, ми просто робимо інший алгоритм дій, шукаємо інші шляхи, тому що ми всього-навсього пройшли лише один варіант, і цей варіант виявився негативним, хоча ми наперед не могли знати, чи це позитивно, чи негативно. Тому е, хай буде навіть, як він виявився негативним, ми просто його все одно перепрограмуємо з часом на позитивний. Це може зайняти як і десять спроб, так і двадцять спроб, так і сто спроб, немає потенційної якоїсь різниці, тому що ми все одно будемо наживати цей досвід, а досвід – це взагалі найбільша цінність, що в нас є, тому що на основі нашого досвіду ми базуємо свою думку, ми такі, які ми є, ми те, що ми досягли, і це все базується якраз на наших цінностях і досвіді.
І щоб цей досвід отримати, ми, нам потрібно якраз і проходити як і позитивні ситуації, так і негативні ситуації. Причому, що негативних ситуацій буде, негативних результатів якихось не тих, що ми очікували, буде набагато більше, ніж позитивних. Тому що та людина, яка нічого не робить, вона якраз нічого не отримає. А та людина, яка щось робить, вона спотикається, приходить до якогось негативного досвіду, усвідомлює щось, переусвідомлює, міняє, і тим самим, що в неї не вийшло з першого разу, вона просто-напросто змінить алгоритм дій, змінить підхід до цього, до цієї ситуації, і на слідуючий раз чи рази це вже буде позитивним досвідом. І хотів би ще сказати, що чому ми можемо не розуміти якусь людину, тому що, по-перше, ми є унікальні і взагалі скільки думок, стільки і людей, і кожна думка вона є унікальною, не потрібно йти там з кимось в суперечки, в спори, тому що та людина, вона наживає конкретно свій досвід на протязі свого життя. Ми наживаємо конкретно свій досвід на протязі свого життя. І ці досвіди, вони, як правило, дуже сильно відрізняються, тому що навіть якщо дві людини вирощені в однакових умовах, вони все одно будуть сприймати і думати по інших ситуаціях, по одній ситуації різними способами. Тому що в одної людини є схильність до одного, в іншої людини схильність до другого. Не буває абсолютно двох унікальних людей, не буває двох абсолютно унікальних думок. Тому потрібно розуміти, що те, що, наприклад, якщо ми дійшли до якогось конкретного результату, в нас не вийшло, і в нас якась людина там починає вчити, вона починає вчити з позиції свого досвіду, а ми мусимо набиратися свій досвід. Ми можемо взяти її досвід за основу, прийти до якихось результатів завдяки тому, але тоді в нас не буде утворюватися оця наша власна сила, власна унікальність, наш досвід, наші цінності. Тому що ми задіюємо цінності іншої людини, але якщо ми їх трансформуємо під себе, тобто, наприклад, ми бачимо алгоритм, як та людина дійшла в своїй ситуації, а ми той алгоритм взяли, трансформували під свою ситуацію, це є абсолютно нормальним, тому що ми так і робимо в більшості. Як кажуть, легше вчитися на чужому досвіді, але потрібно і отримати свій досвід. Але і інший досвід, тобто чужої людини, коли, як, наприклад, люди знали, що там не можна лізти до електрики, не можна пхати руки в вогонь і так далі. Тим самим, що просто це було набуття досвіду. Це так само, як і колись самі перші люди взнавали, як всього, як взаємодіяти з цим всесвітом. Зараз ми більше еволюціонували, але алгоритми залишаються ті самі. Тобто це метод проб і помилок. Коли ми доходимо до цього методу проб і помилок, ми починаємо набагато ширше дивитися на життя, тому що ми перестаємо уникати негативного досвіду. І навіть якщо це у нас було закладено в дитинстві, що там негативний досвід – це погано, після того, як ми отримаємо негативний досвід, послідує якесь наказання, все одно ми це можемо все переробити, трансформувати, а це і потрібно робити, тому що якщо ми це не будемо робити, то ми будемо уникати негативного досвіду, а негативний досвід він дає нам ріст, він дає нам розвиток і він дає нам усвідомлення того, що потрібно зробити в тій ситуації.
І коли ми доходимо до цього методу проб і помилок, ми е, починаємо розвиватися набагато швидше, тому що ми не боїмося помилок, помилки – це всього лиш досвід, який ми можемо конвертувати далі все одно в позитив, тобто будь-який негатив все одно конвертується в позитив. І все робиться тоді, коли воно є дійсно і потрібно. Тобто, якщо ми самі розуміємо, що нам потрібно конкретно в даний момент, і не потрібно там йти проти себе, хоча себе почути дуже важко насправді. І потрібно розуміти, що те, що ми робимо зараз, те, що в якійсь ситуації зараз, це всього-навсього результат тих дій, які ми робили до того. Тобто, чому ми зараз, наприклад, не успішні, чому ми зараз там не маємо якихось матеріальних цінностей, чому ми зараз не розвинуті, то тому що ми робили е, дії, які не підходять під е, оце позитивний результат. Так? Тобто нам всього-навсього потрібно кожен раз, е, коли утворився якийсь негативний результат, пробувати новий шлях. Так? А ми того, наприклад, могли і не пробувати. І коли ми почнемо це пробувати зараз, то ми зрушимо, зрушимо з цієї мертвої точки. І якраз і наслідок наших попередніх дій утворює наш зарашній результат. Тобто, якщо ми зараз не успішні, якщо ми зараз там нездорові, так, якщо ми зараз чогось не маємо те, що би хотіли, це всього-навсього показник того, що ми робили неправильні дії для того, щоб дійти до цього результату. Так? Тобто цей результат, який, те, який ми є зараз, це наслідок наших попередніх дій в минулому. І це не є погано, якщо ми усвідомлюємо те, що, наприклад, ми чогось не маємо, чогось не досягли. Ці результати не співвідносяться до того, чого би ми хотіли. Не потрібно сприймати це як не знати, яку ситуацію і драматизувати. Тобто потрібно просто почати діяти, усвідомити те, що ми, можливо, питали якісь ілюзії на рахунок цього, ми, можливо, не робили якихось конкретних дій, щоб призвести до позитивного результату, хоча знали, як це зробити. Ми робили просто не ті дії, і вони нас привели до того результату. Але ми в будь-якому випадку ці дії можемо змінити в будь-який момент. Не потрібно це впадати в жертву і думати, наприклад, там, блін, мені вже сорок років, вже, можливо, запізно. Ніколи не запізно. Завжди потрібно в першу чергу усвідомити, що є проблема. Коли ми усвідомлюємо, що є проблема, а не уникаємо її, ми вже на п'ятдесят відсотків її вирішуємо, тому що коли є проблема і ми її уникаємо і просто відкидаємо там в подальші, там завтра зроблю, через місяць, через рік і, і тому подібне, і воно так може продовжуватися на протязі всього життя. А життя в нас не є таке сильно довге, тобто, ну, щоб все пізнати, все встигнути, ми і за це життя, можливо, і не пізнаємо, і не встигнемо того, що ми хочемо, але це все одно потрібно сприймати як виклик і все одно йти до того, щоб отримати чим більшу кількість досвіду. Тому що чим більшу кількість досвіду ми отримуємо, тим більше, тим міцніші стають наші цінності, тим міцніша стає наша внутрішня сила, і тим більше ми усвідомлюємо свій потенціал і свою унікальність. Ми приходимо до того, що ми з кожним разом все вищі кроки робимо на шляху до розвитку себе, до пізнання себе. Ми пізнаємо себе повністю. Тобто Будь-який досвід, чи це позитивний, чи негативний, ми не мож, ми не, не маємо звертати на це увагу. Тобто за позитивний досвід ми себе хвалимо, само собою, тому що потрібно помічати свої результати. Якщо ми не помічаємо свої результати, то хто їх буде помічати, правильно? Потрібно також себе хвалити за позитив, так само себе їх хвалити за негатив, але хвалити в якому плані? Не просто, що ми зробили якусь негативну дію, і ми такі, ну, там, ти молодець, ти там, і відкласти цю дію. Так? Тобто це похвалити і лишити. І ми потрібно, потрібно що зробити? Потрібно придумати якийсь інший шлях, інший спосіб для вирішення цієї ситуації, щоб призвести до іншого результату прийти. І коли ми будемо приходити кожен раз до, до того усвідомлення, що негативний досвід – це не є щось погане, це просто-напросто негативний результат, який ми можемо в перспективі змінити на позитивний, тоді ми її розширимо свій, свою свідомість набагато більше, тому що ми будемо розуміти набагато більше речей, ніж проста людина, ми будемо розуміти, усвідомлювати набагато ширше цей всесвіт, ніж інші люди. І це буде дуже хорошим поривом і скачком для подальшого нашого шляху. І що ж хотів би сказати, це, це те, що не потрібно якось е, драматизувати те, що щось не виходить, як вже я вже і казав раніше, тому що в перспективі ми все одно це можемо змінити на позитив. Не потрібно йти в стан жертви, там, звинувачувати, що в нашому досвіді когось іншого, там, в мене вийшло, тому що мені там хтось помішав. Насправді, коли ми беремо відповідальність на своє, за своє життя тільки на себе, тоді ми якраз і починаємо розвиватися, тому що ми не скидаємо на когось відповідальність, ми не переймаємо на когось наш досвід, ми все робимо самі і отримуємо наш досвід самі. Чим більше ми досвіду отримали, тим більше розвивається наша якраз сила, унікальність і цінність. І коли ми м, усвідомлюємо те, що е, ми самі керуємо своїм життям, ми самі е, прийшли до цього, ми, наприклад, вийшли з цієї ситуації, якою б вона важкою не була. І якраз в період, в, в такий період ми починаємо усвідомлювати свою внутрішню силу і починаємо розуміти, що ті результати, які ми робили раніше, ну, хай буде, вони нас не привели до, до того результату, який би ми хотіли зараз на даний момент. Але все одно ми, ми тим, що змінимо послідовність наших дій, ми все одно рано чи пізно прийдемо до того результату, який ми хочемо. Просто на це потрібно буде кількість, більша кількість часу, чи там менша кількість часу, це вже залежить від того, наскільки ми будемо і, і хотіти це, і робити це, якими діями. Тому ем, усвідомлюємо те, що те, які ми є зараз, можливо, так, не такі, які ми хочемо, можливо, такі, які ми хочемо. Якщо такі, які ми хочемо, то ми продовжуємо робити те, що ми робимо. Якщо не такі, які ми хочемо, ми просто змінюємо алгоритми. Але все те, що ми маємо зараз, все те, що які ми є, як ми думаємо, що ми робимо, чого ми досягли, це все просто результат наших попередніх дій. І щоб його змінити в майбутньому, наприклад, якщо він нас не влаштовує, ми просто приходимо до інших дій. Тобто ми не лінимося, ми не е, Використовуємо свій час впусту, ми розуміємо цінність свого часу, ми починаємо змінювати це. Тобто, щоб прийти до чогось нового, потрібно змінити щось старе, не, не потрібно лишати пусте місце, не потрібно просто відкинути щось старе, так, але не робити нічого нового. Тоді воно і нічого і не зміниться, буде просто ступор і результат ходіння по колу на тому самому місці. Потрібно просто змінити, як і викинути щось старе, так і замість того старого просто втілити щось нове. Ми викидаємо якусь стару звичку або дію. На те місце повинна прийти нова звичка або дія, яка буде нас трансформувати, допомагати, відкривати наш потенціал, а не та, яка нас, наприклад, руйнувала, так? І е, потрібно все робити поступово. Проста аналогія, яку я вже приводив в відео раніше, е, це просто порівнюєте свій досвід і своє отримання свого, е, своїх результатів до того, що, наприклад, потрібна певна міра часу для того, щоб е, отримати результат, так? Так само, як і в природі. Порівнюємо це все з садом, з грядкою, з чим вам зручно. Я просто наведу вам свій приклад, ви можете це трансформувати під свій приклад, не потрібно переймати мою думку, тому що потрібно формувати свою думку. І такий маленький дисклеймер: не потрібно думати, як я, не потрібно приймати повністю мої слова, ви все одно мусите це трансформувати під себе, робити під себе. Ви можете це використати як просто скачок, як імпульс для дії, але не потрібно жити там моїми настановами, це є абсолютно ненормально, тому що вам потрібно формувати свій досвід, і я можу вам просто допомогти в тому, щоб там надати імпульс, надати якесь ем, бажання до дій, але не потрібно приймати все один в один, тому що потрібно трансформувати все під себе. Ви можете переймати так і в один в один, але потрібно просто перейняти це під, під свою ситуацію, під свої е, дії. Тобто формувати свою думку. І коли ми починаємо порівнювати це все з садом, от, наприклад, як, як я вже сказав, як в живій природі, так, ми засаджуємо якісь ем, рослини, так? Тобто це можуть бути як корисні, так і некорисні. Корисні рослини – це, наприклад, ми засаджуємо якісь фруктові дерева, які будуть нам давати якісь результати, плоди, так? Це якраз і наші позитивні дії, і ті алгоритми перемог, ті самі позитивний наш досвід. Оце якраз оці дерева. Ми їх засадили колись, так? І будемо отримати цей результат або зараз, або в майбутньому, залежить від того, на який результат ми базуємося. І є бур'яни, які нам мішають, так? Тобто це негативний досвід і це якраз інше насіння, яке ми засадили. І от якраз оці насіння потрібно викорінювати, тому що, наприклад, коли проростають два рівноцінні насінини, так якщо негативних насінин більше, вони приглушать позитивну. Якщо позитивних насінин більше, вони приглушать негативну. Тобто на будь-яку дію народжується протидія. І оце, що ми Чим більше ми засадимо позитивних, позитивного насіння, позитивних там дерев, квітів, будь-чого, це вже, це вже просто я приводжу як приклад асоціації з чимось. І чим більше ми цих позитивних насінь насадимо, так, тим більше ми будемо отримувати позитивних результатів в майбутньому і плодів. Але це все не буде водночас, тобто не буде так, що ми засадили і отримуємо на слідчий день результат. Так, то порівнюємо, наприклад, з великим деревом, наприклад, велика яблуня, так, яка росте, їй потрібно було там років десять-п'ятнадцять, щоб вирости до такої величини і давати таку велику кількість плодів, так? Але одночасно вона і, наприклад, в другий, третій рік свого життя так само може дати плоди, але кількість тих плодів буде меншою. І нам потрібно це прийняти, засоціювати з нашим життям. Тобто те, що ми засадили зараз, воно не буде нам давати результатів вже миттєво і зараз. Потрібна певна міра часу, певна кількість часу для того, щоб отримати ці результати. Тому не потрібно орієнтуватися на миттєвий результат, що ми змінимо щось і зразу щось зміниться. Тому що в більшості, коли ми змінюємо себе, як я сказав, потрібно будь-яку дію негативну замінювати на позитивну, не потрібно лишати пустого місця. Тому що рано чи пізно ми повернемося все одно до тих старих, старих алгоритмів, тому що це вже звично, і нас мож, наш мозок до них звик, а як ми знаємо, наш мозок, він такий дуже лінивий, і він любить передбачуваність, він не любить цього, і його перепрограмувати буде досить важко. Але коли ми будемо орієнтовані на довгостроковий результат, тобто ми розуміємо, що те, що ми робимо сьогодні, воно нам дасть плоди за півроку, за рік, за два. Це є абсолютно нормальним, тому що, як і в світі природи, не буває такого, що результат є зразу, він нам дається дуже легко, і він приходить такий, який ми очікуємо, так? Так само по аналогії з життям. Якщо ми зараз засаджуємо насіння хороших звичок, ми повинні орієнтуватися на результат за півроку, за рік, за три місяці, тобто це зараз залежно від того, що ми засаджуємо, як ми засаджуємо, яку кількість. Але потрібно розуміти, що завжди буде якесь погане насіння, завжди будуть якісь бур'яни, завжди буде якісь там непередбачені ситуації, так само, як і в природі. Випаде, найде буря, випаде сильний град, так, сад наш пошкоджений. Але він все одно відновиться рано чи пізно, на перспективу. Все одно це все відновлюється. Так само і в нашому житті може бути якась непередбачувана ситуація, може прийти якийсь неочікуваний досвід, але все це, яким би він не був негативним, все це все одно з часом заліковується, вирішується, і ми все одно приходимо до наших результатів. І що би хотів привести в підсумку, те, що ми є зараз і які ми є зараз, це все результати наших попередніх дій. Якщо вони нам не подобаються, ми їх змінюємо, відкидаємо стару, запускаємо якусь нову. Якщо вони нам подобаються, ми далі просто робимо ще більше і більше.
І кожен результат не є миттєвим. Тобто для того, щоб отримати результат, потрібно засадити насіння. Так, засадити насіння, щоб воно виросло, доглянути за ним, зібрати ті плоди. А зібрати плоди це теж треба вміти, тобто хвалити себе, тому що потрібно помічати свої результати. Якщо ми їх не помічаємо, то навіщо ті результати, правильно? І коли ми доходимо до того, що будь-який досвід, чи це позитивний, чи це негативний, так, він все одно нам дає якийсь результат. Будь-який негативний результат ми можемо конвертувати в позитивний. Тому не потрібно боятися негативного досвіду, не потрібно боятися, що там у мене щось не вийде, ситуація піде не так, як я хочу, як я казав, аналогія. Можуть бути якісь непередбачувані обставини, але коли в нас є алгоритм і ми орієнтуємося на довгостроковий результат і розуміємо, що те, що ми засадимо сьогодні, дасть нам результат через півроку, через рік, через три місяці, в залежності від ситуації і від того, як ми це будемо робити, тоді для нас немає нічого страшного, тому що наші цінності починають формуватися зовсім в іншу сторону. Ми починаємо розуміти, що результати, як негативні, так і позитивні, одинаково важливі. Так само, як і негативний результат дає нам позитивний. Позитивний результат – це якраз і та, той досвід, який ми наживаємо. Чим більше у нас досвід, тим більше ми розвинута особистість, тим розкритіше ми більше перед всесвітом, тим більше ми, тим на вищому кроці шляху, тим, тим на вищому рівні ми знаходимося. Тобто, чим більше ми досвіду набудемо, тим легше нам буде по житті, в принципі, тому що ми будемо розуміти, ага, я вже був у такій ситуації, я знаю, як з неї вийти. Або навіть якщо ми в ситуації такій не був, ми все одно з ними вийдемо рано чи пізно, тому що те, що ми засіємо зараз, дасть нам результат в майбутньому. І все залежить тільки від вас, який результат буде в майбутньому, все залежить тільки від того, наскільки ми хочемо, наскільки ми це робимо. І цей результат буде в будь-якому випадку. Тобто орієнтуватись не завжди на довгостроковий результат, але завжди є радіти, якщо цей результат прийшов за короткий срок. І кожен оцей алгоритм, який буде призводити нас до позитивного результату, він буде нам давати якраз оцей наш досвід. І чим ширший досвід, чим більше нам його, тим розкритіша, тим більш розвинута ми особистість. І досвід, і наші цінності – це якраз отримання досвіду наших цінностей, і цілей, це якраз потрібно до того йти на протязі всього свого життя. І дякую вам за перегляд, дякую, що подивилися це відео, витратили свій час. І до зустрічі на слідуючому кроці.